У цьому році Севастополь став першим в Україні, що отримав міжнародний екологічний символ якості «Блакитний прапор». Який об'єкт у нашому місті, на думку експертів, гідний престижної нагороди, знає наш кореспондент.
Сертифікат якості пляжного відпочинку «Блакитний прапор» було засновано у Франції у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Його володарями стають тільки ті об'єкти, що відповідають високим екологічним стандартам, а також вимогам безпеки та бездоганного сервісу. Причому доступ до них має бути безперешкодним та безкоштовним. Сьогодні учасниками програми «Блакитний прапор» є більше тридцяти країн світу.
Когда вы приходите, или другой человек какой-то приходит на, голуб... на пляж с голубым флагом, это значит, что там действительно чистое море, это значит, что а, там действительно безопасно и там действительно есть высокий уровень услуг, который э, вы можете получить.
Голубой флаг – это не только символ совершенства, потому что, в принципе, ведь идея программы «Голубой флаг» – это сохранение и восстановление окружающей среды. Это не только сервис, не только качество здания, не только уровень рекреации и э, некоторых возможностей для отдыха, которые здесь предоставляются. Этого никто не отнимает. Но для этого есть и другие символы. А голубой флаг – это символ, который присуждается учреждениям, организациям, которые внесли существенный, заметный и не просто э, обычный вклад в создание и восстановление обитаемой и дружественной человеку окружающей среды.
З дві тисячі дев'ятого року Україна перша з країн С Н Д увійшла до переліку учасників програми «Блакитний прапор». І якщо тоді цей почесний знак отримали усього чотири пляжні об'єкти нашої країни, то в цьому році їх вже дванадцять. Серед них першою заслуженою нагороду отримав насправді унікальний осередок пляжної рекреації Севастополя – курортний комплекс «Аквамарин».
Это результат усилий, предпринятых менеджментом, строителями, архитекторами, придумщиками, инвесторами, которые создали на пустом месте рекреационный комплекс. Мы все севастопольцы, мы все знаем, что на этом месте было совсем недавно. Ну, такой же, в общем-то, пустырь, как слева и справа. И то, что здесь возник сам по себе необычный объект, пляжный отель, которых, в общем-то, не так в Украине много, и он возник еще интересным способом. Он возник не за счет того, что у природы было отъедено какое-то э, заповедное место и превращено в элитарный курорт, а на пустыре была создана окружающая среда, дружественная посетителю.
Спочатку сертифікат безпеки та екологічності почесні гості вручили представнику влади району Максиму Качуру, адже ця визначна нагорода піднімає престиж міста, у якому є володарі блакитного прапору.
Говорить о том, что это чисто, это хорошо, это понятно, но это же огромная работа тех людей, которые уделяют ежедневное внимание этому вопросу, которые следят за этой чистотой, которые развивают эту чистоту и которые думают, как сделать наш город, наш район лучше.
У свою чергу Максим Качур передав заслужену нагороду представнику керівництва комплексу, який розповів, що «Блакитний прапор» – результат цілого року злагодженої роботи команди однодумців, співробітників «Аквамарину». Після цього символ міжнародного визнання було урочисто піднято на флагштоці перед готелем.